Метати.
Туди пшикнули? Трошки пшикнули на куртку, так? Будеш витирати? Витирай. Молодець.
Да що?
Все?
Ще?
Ще? Куди ще? Сюди? На, витирай. Все повитирала. Витирай, витирай.
Ще?
Сюди? Давай сюди.
О. Ще?
Куди ще? Сюди? Давай. Ну вон потекло, капає, капає. Витирай тряпкою. Яся. О. О, молодець.
Ще? Ту? Ще?
Ти то повитирай.
Витирай то, що є.
Витирай, Яся, витирай.
Ще?
Там хіба щось є? Отут є. Дивись, отут.
Отут.
Отут. Витирай.
Тут?
І тут є. Витирай.
Тут?
Ні, ну ти не витирай. Є багато де.
Софтач це виявляється така резинова фарба.
Де?
Бачу, хотів змити напис, а змив <laughs> софтач.
Та я знаю, я теж.